Без військових парадів, феєрверків та салютів відзначатимуть День перемоги в Україні. Уперше країна не святкуватиме, а дякуватиме та вшановуватиме пам'ять учасників Другої світової війни. Ідея організаторів – об'єднати та помирити ветеранів, які визволяли Україну та Європу в лавах різних армій. Нинішня програма розрахована на два дні – восьме травня – День пам'яті та дев'яте – День перемоги над нацизмом. Ігор Бондаренко знає більше.
В адміністрації президента представлення програми урочистостей на лацканах піджаків європейський символ перемоги – маківка. В Україні він з'явився торік, цього разу на офіційному рівні. Червона квітка у вигляді вогняних ліхтариків восьмого травня вночі злітатиме вгору, символізуючи початок миру в Європі.
Передбачено запалення чащі «Вогонь слави» та е, за запуск у небо е, кульок миру, е, кількість яких дорівнюватиме кількості днів Другої світової війни.
День пам'яті восьмого травня офіційно розпочнеться о двадцять другій годині мистецькою програмою «Голоси героїв». Організатори обіцяють креативність та сюрпризи. Зірки вітчизняні, серед них воїни АТО.
Широко будуть залучатися бійці АТО, які зараз боронять Україну від іноземного загарбника, і ми будемо проводити прямі паралелі між перемогою у тодішній, нав'язаній нам війні, і необхідністю перемоги, яка неодмінно буде у теперішній, також нав'язаній нам війни.
На дев'яте травня жодної радянщини. Нині військова техніка потрібна на сході. Військових маршів теж не планують. Проте вояків у центрі столиці буде вдосталь. Замість зброї в руках у них музичні інструменти.
Ми будемо робити марш військових оркестрів, які будуть здійснювати дефіле музичне. І це будуть оркестри не тільки, як вже сказали також, не тільки з України, яких буде чимало.
Військові оркестри розважатимуть людей у всіх великих парках Києва до пізнього вечора. Флешмоб від волонтерів, виставки, концерти – усе має завершитися без стрілянини.
Ніякої стрілянини не буде, ніяких феєрверків не буде, оскільки підхід цьогорічний і назавжди понад усе пам'ять, пам'ять і ще раз пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за свободу Європи у лавах різних армій.
Столична міліція обіцяє стріляти на ураження в разі серйозної загрози. Правоохоронці також перевірятимуть усі підозрілі торби на землі чи в руках людей. У центрі Києва чергуватимуть снайпери, автобуси із затемненим склом. У натовпі працюватимуть оперативники в цивільному.
В разі малейшої загрози, загрози життю здоров'ю громадян, ветеранів, незалежно де хто воював, ми будемо діяти і застосовувати зброю.
Провокації на свята можливі, заявляють у міліції. Із десяток партійних організацій подали заявки на проведення мітингів дев'ятого травня в центрі столиці. Київська влада їх розглядає. Ігор Бондаренко, Станіслав Фещенко, Ігор Ткач. СПЕЦКОР два плюс два.